Вітання з околиць тимчасово окупованої української Горлівки. Дякуємо Ілону Маску і Старлінку, що має можливість до вас вімкнутися, бо іншого способу зв'язку немає. На жаль, мушу перепросити, перепросити, якщо будуть якісь технічні складності, бо зв'язок тут у нас нестабільний. І, на жаль, не зможу бути з вами вас, ваш повний захід, бо в восьмій годині заступаю на чергування, тому мушу звільнитися трошки швидше. Отже, ще раз вітаю. Не знаю, чи Юрко дивився в календар <coughs> з Михайлом, коли планували саме цього дня зробити цей захід, але так символічно склалося, що сьогодні ми маємо Міжнародний день корінних народів. Саме в цей день ми кажемо про те, яке, якою буде ситуація на постросійському, постімперському просторі на території нинішньої Російської Федерації. Думаю, це симптоматично. Так само симптоматичним є те, що в українському парламенті нарешті з'явилася ініціатива, зареєстрована в кінці липня народною депутаткою Оксаною Савчук, Декларація Верховної Ради України про надання незалежності поневоленим Московією народам і країнам. Це дуже важливий документ, надзвичайно важливий. Він потребує невідкладного прийняття, суспільного сприйняття і підтримки і реалізації цього документа. Хотів би зазначити сьогодні декілька моментів. Перше, Україна сьогодні є прикладом для всіх поневоленої Росією народів, прикладом того, що нація, яка була зрабована, нація, яку фізично знищували голодоморами, репресіями, націю, над якою проводили жахливі експерименти щодо впливу на її ідентичність, націю, історію якої намагалися знищити, навіть переписати наш правопис, змінити те, як ми говоримо, як ми думаємо, як ми ставимося до себе і до оточуючих. І після цих століть жахливих експериментів Україна достатньо ефективно бореться з колишньою імперією на рівних і має величезні плани, має величезні шанси перемогти і врешті-решт переможе. І тому Україна є прикладом для всіх поневолених народів, що боротьба можлива і що позитивний результат боротьби можливий. Тому всі, хто потрапив під лапу Російської імперії, сьогодні дуже спостерігають за нашою боротьбою і, повірте, я думаю, дуже за неї вболівають. Друге, Росія в війні проти України використала облуду, використала опертя на Порушивши принцип, міжнародний принцип недоторканості кордонів і територіальної цілісності країн, Росія опирається на так званий принцип права народів на самовизначення. І мені здається, що ми повинні використати цей пас Росії і, скориставшись тим, що Росія вважає, бо в Україні є тільки один народ, який хоче, який хотів би відірватися від України і приєднатися до Російської імперії, це росіяни, які переважно перебувають в меншості на більшості території України. Україна, в свою чергу, мала би запропонувати усім поневоленим Росією народам право на самовизначення, не просто право на самовизначення, а на повну підтримку Україною, гарантію визнання незалежності, прав цих націй на боротьбу за незалежність, гарантії визнання з боку України незалежності цих країн, гарантії збройної підтримки національно-визвольних змагань тих країн. І е, Київ мав би стати бути центром національно-визвольних змагань поневолених Москвою народів. Можна було все почати з того, щоб Верховна Рада нарешті ухвалила так, цю декларацію Верховної Ради про надання незалежності поневоленим Московією народам і країнам і рухатися в правовому полі. Росія сама якби запропонувала погратися в цю скриньку Пандори, і мені здається, що е, наслідки будуть для неї жахливі. Е, наступне, що хотів би сказати, Росія, м, треба розрізняти російсько-українську війну і спеціальну військову операцію. Це дві різні м, події, вони мають різні наміри. Якщо російсько-українська війна, яка, яку веде Росія проти України, має на меті знищити суб'єктність української держави та українську ідентичність, то спеціальна військова операція – це операція Путіна проти поневолених ним народів всередині Росії, проти знищення будь-яких можливих в майбутньому протестів, національно-визвольної боротьби. Тобто Путін використовує російсько-українську війну з метою в жерлі цієї війни спалити і знищити всіх і все, що могло би зараз чи в майбутньому чинити Путіну спротив чи вести національно-визвольну боротьбу. З іншого боку, Путін е, робить, тому що Путін, е, намагаючись поглинути Україну і Білорусь, е, буде змушений ділитися частиною, буде новим, новим своїм васалом, буде змушений давати частку влади, власності, так як він це давав Україні Медведчуку. І тому йому один з мотивів, йому треба потіснити оті еліти навіть тих національних окраїн, на яких він раніше опертався, тому що доведеться якби платити новим васалам. Але ключова мета цієї спеціальної військової операції – це знищити будь-які зародки національно-визвольної боротьби, а з іншого боку в ту кругову поруку крові їх запхати, що ми ж бачимо злочини, які чиняться окремими представниками національних меншин, щоб цією кривавою порукою, порукою кривавих злочинів не дати можливості їм потім якби переключитися на боротьбу проти режиму. Тому треба чітко розуміти ще одну з завдань цієї війни в Україні, спеціальної військової операції, яку веде Путін. Наступне, що хотів би сказати, що Київ, українська влада мав би приступити вже зараз до формування добровольчих підрозділів з усіх без винятку націй і народностей, які проживають. Чи чути мене зараз, чи видно мене, товариство? По кивках чую, що чути. Отже, ми мали би зараз невідкладно формувати такі ж подібні підрозділи, які мають чеченці, чи які мають білоруси, з інших представників з, е, російських поневолених Росією націй і народів. Нехай це буде одне відділення, нехай вони складатимуться з однієї людини, але вже тут мають формуватися на території України прообрази майбутніх національних армій, е, народів і націй, підкорених нині Росією. Це е, варто робити. Ну і чому цього не можна не робити? Чому ми повинні активно зайнятися модераційними процесами на території поки що Російської Федерації, але на тому просторі, який вже нині можна назвати постросійським. Е, найбільшою помилкою політологів, політиків, військових є думати про те, що Україна здатна повернутися до стану двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і що це приведе до якоїсь геополітичної рівноваги. Повернення назад до, до стану п'ятимісячної е, давнини просто немає, він неможливий.
Так само, як, на моє тверде переконання, неможливо повернення до стану України станом на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Маятник, геополітичний маятник настільки хитнувся сильно вбік, що ми не зможемо повернутися в стабільну ситуацію чи незалежної України з Кримом, чи незалежної пострадянської України станом двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, чи України, яка вела восьмирічну війну проти російського колоніалізму, Російської імперії, і, е, яка перейшла в конвенційну велику війну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому ми не маємо просто думати про те, як ми повернемо свою територіальну цілісність, забезпечимо суверенітет і збережемо ідентичність. Для того, щоб перемогти Росію, цього Голіафа, одного Давида буде замало, так як Давидів має бути багато. І тому єдиним шансом України є бути прапором, бути об'єднавчим центром, бути організаційним центром, керівним навіть центром національно-визвольних змагань поневолених Росією народів. Тому що Україна показує, що це можливо, але Україна і має продемонструвати шлях. Треба розуміти, що багато з поневолених російської націй не мають нормально сформованих ідеологій національно-визвольної боротьби. Ми колись стикнулися з ситуацією, що, наприклад, в Білорусі на початку дев'яностих років не була сформована ідеологія білоруського націоналізму. Тобто білоруси якби не мали такого явища, як націоналізм, а націоналізм – це є єдиним інструментом побудови національних держав, збереження ідентичності. Без націоналізму, без ідеології націоналізму, без націоналістичних програмних засад національно-визвольна боротьба неможлива і приречена. І я пам'ятаю, як на початку дев'яностих ми намагалися допомагати білорусам сформувати їхню ідеологію білоруського націоналізму, їхньої національно-визвольної боротьби, їхнього бачення білоруської національної держави. Таку ж допомогу потребують інші поневолені Росією народи, в яких не було свого дев'ятнадцятого чи двадцятого століття ренесансу націоналізму, чи це все було придушено. І тому роль Києва тут виключна. І в цьому напрямку ми повинні переходити до наступу, до контратаки і до... Ми дуже тішимося, от сьогодні ми всі були свідками того, як палають, палає військова російська база на аеродрому в Криму, але так мають палати національно, національні окраїни Росії по всій Росії. І не від хімерсів, а від їхньої національно-визвольної боротьби, від їхньої протиімперської боротьби.
І це робити саме зараз, саме в цей час, коли Росія майже всі свої сили відволікла на Україну. Більше таких можливостей в поневолених Росією народів невідомо коли буде, і невідомо, чи будуть взагалі. Але щоб це все почалося, то Україна повинна задекларувати і гарантувати цим націям принаймні свою повну підтримку. Принаймні те, що Київ стане центром такої боротьби. Принаймні те, що людей, які піднімуться на цю боротьбу, ми не будемо видавати по міжнародних угодах як злочинців, не будемо обмінювати, будемо підтримувати і будемо в тому числі надавати збройну боротьбу в рамках проголошеної Росією декларування гасла права всіх націй на самовизначення. Друзі, вибачте, будь ласка, за таку, за такі сумбурні слова. Власне, сьогодні хотів сказати. На жаль, зможу побути з вами ще хвилин десять-двадцять. Дякую.